Отакий кусман м'яса.
Так.
Це яка що, мраморна говядина, да, чи що це?
Так, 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 дуже мраморна і дуже говядина. Вона зараз трохи розмасує, руки дуже ретельно вимиті.
Яловичина, бачите, яка?
Тому зараз трохи розмасую.
Ви подивіться на цей кусман. Він сантиметрів, блядь, сім. Зато, завтовшки.
Це рібай. Це справжній рібай.
Рібай?
Так. Всім рібаям рібай.
А що значить рібай?
А, такий стейк, так він називається. Є T-bone, є рібай, є портер. А це рібай, тобто ribs, а це ребра.
Угу.
І кусок, це ще можна томагавк, декілька хтось називається. Але правильно це рібай. Він дуже, оцей жир, він потрібен, тому що цей стейк, це стейк сухої, сухої, сухого визрівання. І це п'ятдесят днів, вже п'ятдесят днів визрівання. І без жиру він не буде так добре визрівати. По-перше. По-друге, він готується набагато краще з цим жиром. А хто не любить жир, його можна не їсти, а оставити, а після цього приготувати з жар, з жарком, ну, з картоплею чи щось інше приготувати на, на, на цьому жирі. Тобто це як технологічна тема, без, я, без якої дуже смачний стейк приготувати неможливо. Інші стейки — це фітнес-стейки, вони не смачні і говно, а це бомба.
Я так шашлик люблю робити. Масло і там солька, перчик.
Поклав на кістку, розогріваю сковородку. Це такий прийом, коли некуди покласти м'ясо.
Трошки спартанські умови, то що ми на рибальці.
Так, ми, ми зараз приготуємо такий стейк, який не вміють готувати в ресторанах. Але ми знаходимося зараз на рибальці. І в нас немає умов взагалі.
Да.
Але ми все зробимо правильно.
Це зробимо. А ну-ка, ще раз в двох словах по поводу витримки м'яса. Так, коротко вже можна.
М'ясо, це м'ясо витримано сорок п'ять днів. Це витримка, суха витримка. Вона, це м'ясо отруб, спина. Тримається корови, спина корови. Це не звичайна корова, це корова стейкова. Я не знаю конкретно на назву, але вони різні стейкові породи. Спина тримається сорок п'ять днів в холодильнику при специфічних умовах. Тобто двадцять два, два dry ager. Це такі Німецькі холодильники. два з половиною градуса температура, постійна ультрафіолетова лампа і обов'язково дуже-дуже велика кратність вентиляції і постійна вологість вісімдесят п'ять відсотків. І при цих умовах
І свіжий, свіжий шматок лежить просто в холодильнику.
не шматок, але спина. От лежить і ніхто не відчиняє.
Спина лежить в цьому холодильнику.
Там от він лежить, ну там це великий холодильник, там лежить е, зазвичай дванадцять спин у цьому холодильнику.
Ага. Ага.
Ну, вони різні бувають, ну ті, що в мене вісім штук, вони лежать у, у цих умовах по два і їх е, шість полок, дванадцять штук. І після того, як я витримав стільки часу, скільки я хочу, цей холодильник, я його відчиняю, достаю та ріжу, вже зрізаю те, що не потрібно бути на м'ясі, бо воно чорне ззовні. Зрізається це все, от всередині воно таке от красне. Там немає крові, не може бути в м'ясі крови, красної рідини не може бути після сорока п'яти п'яти днів перебування в холодильнику.
Діп.
Не може. Тому а, зараз що ми робимо? Ми його зараз а, запечатуємо. Тобто ми робимо корку зовні, аби а, сік, аби вся смакота не виходила наружу. Це на великому, як нам дозволяє наша рибальська пічка, вогні. Ми його робимо корочку. А після цього ми вставимо дуже вумний отакий от термометр всередину.
Нічого себе.
І будемо його дуже-дуже обережно доводити до, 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 до необхідної нам е, стадії прожарки. Якщо знаєте, що це є rare, medium, rare, medium, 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 well done, well done і так далі. Тобто ми зможемо е, контролювати аж до, аж до градуса температуру всередині м'яса. І це буде а, нашим, а, нашою прожаркою. Якщо ми хочемо мати rare, то це п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, не відсотків, а цих градусів. Немає в мене, блін, ось це запечатане, запечатане е, м'ясо, але воно сире, воно всередині. Тобто я тільки зробив корочку і а, зараз почну робити інші речі.
Готувати.
Так, готувати. Це португальська морська сіль крупнофлейкова. Стейкова. І так це виглядає.
А це камбоджійський перець, красний компот. Так він називається.
Він аж сюди, ну, пахне, чути його.
Стейковий. Ага. Така дуже-дуже класна штука. Ну, дуже він товстий. Якщо б він був тонкий, так, два сантиметри.
А це що зараз? Розмарин?
Розмарин.
Яка красота, бачите? І з другої сторони так само.
А, цією сіллю не, неможливо. Ну, якщо я цю пачку е, буду висипати, то, мабуть, я пересолю. Але ось так пересолити таке м'ясо такою кількістю неможливо.
Ну, крупною сіллю, да, важко пересолити, я знаю, да.
Так.
Так, а що зараз у нас?
І зараз, ну, він готується, він печеться.
Оце зараз він печеться, да?
Запікає, запікається стейк.
І там зараз в м'ясі градусник у нас, да?
І на ньому зараз тридцять три всередини м'яса.
А, ти, ти отут бачиш, да?
Так, бачиш?
Ось бачите, це приложуха в телефон, і ми бачимо температуру м'яса, да, всередині.
Так, так, так. Так.
Тобто можна його показати, да?
Ось, так, можна. Так, там масло приліпло до, до цього.
Ось, бачите, сам градусник. Ага. Ось градусник, бачите, ось він. І температуру він показує тут на телефоні.
Ну, дуже спартанські умови. Але, ну, нічого.
Але все одно по науці.
Так. сорок два.
А повинна бути.
Бачиш? А, я хочу, щоб у нас було п'ятдесят два. Тому що п'ятдесят два це буде такий rare medium. А, це буде дуже смачно.
Давай. І що, його не треба перевертати?
Ні, <laughs> його не треба чіпати. Воно готується.
Ага.
Воно кайфує. Але я дождуся. Я його, я його зараз вимикаю.
п'ятдесят один?
І він буде, і він буде, як кажуть, стейк віддихати. Але мені його навіть нікуди покласти, щоб він... Я маю його зняти з вогню.
Ну, сюди на салфетки.
Ну нічого, п'ятдесят два. Нехай буде так.
п'ятдесят два градуси, так? Да?
Так, так, так. п'ятдесят два градуси.
Це ми так е, зап- запрограмували, і він нам пікає, що п'ятдесят вже готово.
Навіть нехай піде до п'ятдесят три, п'ятдесят чотири.
Да?
Ну так, він дуже товстий.
Ага. Отак. А чому не сто градусів, чому п'ятдесят градусів?
Тому що це вже не стейк. Якщо це сто градусів, то це вже щось не well done, а супер well done. І воно дуже сіре, і воно підошва, і його треба далі готувати з картоплею, там тушити, робити з нього якісь то, ну, щось таке, як, ну, довго-довго готувати ще, щоб воно мліло.
Mm. А стейк повинен бути таким.
А стейк має бути, він не може. Стейк well done це п'ятдесят шість, п'ятдесят сім для стейка. А ми зараз готуємо rare medium.
Угу.
Максимум medium. От зараз п'ятдесят чотири. Зараз п'ятдесят чотири. І я б не хотів, щоб він далі нагрівався. Тому ні, я не буду його відчиняти, він товстий. Нехай. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. М, Я знаю, що всередині він буде м, добрий, він буде такий, як надо. А якщо, якщо ти хочеш при-, приготувати смачний стейк, то це оця мраморність, це не просто так, що вона мраморна. Е, Мраморність — це жирність яловичини. І це, це можна побачити, скільки там маленьких, не оцих великих таких, м, шматків жиру, а маленьких, отаких, а, а, як, бачиш, лабіринт.
Прожилок. Угу.
І ці е, жирні такі е, волокна мають бути розповсюджені е, у цьому м'ясі. Тобто тоді, тоді, якщо воно добре про-, прожарене, просмажене, розігріте добре, то цей жир, він розтаплюється у цих, у, у м'ясі, у, у середини м'яса, а, не локально, а тотально.
Угу.
І, е, він робить цей смак такий от, е, стейковий. Там ніякої крові немає. Бачиш?
Угу.
Воно повністю готове.
Ну таке, як повинно бути, да?
Так.
Ти зараз бачиш, да?
Ну, тут зараз так, зараз тут побачимо, що воно таке. Так, сік. Це бомба.
Таке, як має бути. Трошки, трошки отак жиру цього.
Ми вже почали куштувати. Да?
Це фантастика.
І це просто, це неймовірно. Це реально фантастика.
Ось так, трошки отак.
Отаке, дивіться, опа. З жирком.
Трошки жирка і все таке.
Да.
О.
І це отак от зараз.
Чикс-чирікс.
Вибачайте, ну це дуже смачно.